Щорічно, останнього весняного дня, у світі відзначають День блондинки. І хоч на планеті їх кількість невпинно зменшується, Новомосковськ і досі рясно уквітчений білявками. Їх легендарний образ оповитий байками і безліччю анекдотів. Новомосковськ не виключення, доводить Дмитро.
Встречаются две блондинки, одна другой говорит: а ты знаешь, куда девается свет, когда его выключаешь? Она говорит: нет. Она приходит на кухню, выключает свет, открывает холодильник и говорит: а вот он.
А Олександр розповідає про випадок із життя, який нині переказують самі даївці. Він став свідком діалогу блондинки із регулювальником.
Подъезжает блондинка, выезжает на перекресток, посреди перекрестка стоит регулировщик. Она подъезжает к нему, опускает стекло и говорит: дурачок, что же здесь стоишь? Тебя же могут задавить. И проезжает дальше. Гаишник не, не, не в недоумении остался дальше стоять с жезлом.
Та багато хто скептично ставиться до стереотипів, які склалися стосовно рівня інтелекту світлих голів. І вони мають рацію, адже блондинки бувають різні.
Я веду всякие всевозможные торжества, свадьбы, юбилеи, детские дни рождения в виде клоуна Пончика.
Окрім цього, Вікторія робить креативний макіяж та працює консультантом з косметичних засобів. Ділова жінка дивується, чим завинили світові блондинки.
Я даже не знаю, вот, э, ну, постоянно говорят блондинки, блондинки, это вот такие тупые создания, которые без мужчины вообще ничего не может. И даже вот анекдоты такие, что вот, ай, вот такое, ну, хоть поломала трагедия всей жизни. Э, Знаете, в своей жизни я многое что делала сама. Э, Я легко могу прибить гвоздь, припаять какой-нибудь проводочек.
Вікторія Юрченко зауважує, що стереотипне сприйняття блондинок у суспільстві має місце. Проте від нього не лишається і сліду впродовж кількох хвилин спілкування.
Смотрят сначала скептически, а потом, кон- когда начинаешь общаться с человеком, он сразу понимает, что, ну, на секундочку, я закончила Д Г М У имени Глинки, э, Академию культуры города <laughs> Харькова.
А також Вікторія брала участь у багатьох міжнародних фестивалях, стала лауреатом низки народних конкурсів і належить до спілки поетів Новомосковщини.
Э, Ну, в этом году я опять э, поехала на отборочный кастинг и прошла, вот теперь уже э, Киев ждет.
Ми будемо вболівати за Вікторію. А доки Київ чекає на неї, ми вирішили запросити до участі у нашій програмі інших успішних білявок міста, яким поталанило побудувати кар'єру. Та вони, на відміну від Вікторії, мабуть, побоялися скомпрометувати себе. Тому ми вирушили містом на пошук світлих голів. Знайти власниць білявого волосся було нескладно. Хто ж вони, ці білявки? Чим живуть і захоплюються? Христина, наприклад, мріє бути вчителькою.
Ну, я студентка, уже заканчиваю пятый курс Днепропетровского национального университета. Э, Факультет украинской иностранной филологии и искусствоведения. Э, Устраиваюсь на работу, буду работать в школе. Вот этим и увлекаюсь, интересуюсь изучением языков. Э, Как характеризовать себя могу как позитивный, жизнерадостный человек. Э, Ну, люблю общаться с друзьями и активно проводить свое время.
А Вікторія, менеджер за професією, полюбляє фізичні навантаження.
Занимаюсь работой, спортом, занимаюсь вид спорта калланетика.
Захоплення Тетяни – сад та город. Найбільша пристрасть – онуки. Її робота – справа її життя.
Я мастером работаю тридцать семь лет в магазине «Оптика». Меня знает весь город. Поэтому карьера сложилась. Я довольна работой, профессией.
І все ж таки, як світлий колір волосся впливає на життя білявих дівчат?
Помогает, потому что блондинки всегда яркие и всегда красивые. И я не считаю, что блондинки — это тупые девушки. Это далеко не правда. Это не, ну, цвет волос не имеет значения никакого в жизни вообще.
Да я наоборот, вот э, недавно смотрела передачу, там э, пытались выяснить, кто умнее, брюнетки или блондинки. Вот задавали брюнеткам вопросы, на которые они не могут ответить, а блондинка, наоборот, сразу нашлась с ответом. К примеру, как зовут отца Александра Сергеевича Пушкина? Брюнетка задумалась, а блондинка сразу ответила – Сергей.
Но я не считаю, что блондинки глупее или что-то у них не складывается. Это просто шутка, я думаю. Прекрасно водят машину, прекрасно работают с компьютером, прекрасно л- ладят с людьми. Поэтому все хорошо.
Мне кажется, что блондинки бывают умные, брюнетки бывают разные, так что это все глупости.
Большое преимущество блондинок – это люди, они всегда с хорошим настроением, э, несут всегда такой позитив, э, радость, как бы. И те люди, которые вот э, общаются, я не знаю, с блондинками или вообще, ну, главное, что у этих людей м, хорошее настроение всегда.
Як не крути, а Вікторія має рацію. Білявки справді імпонують чоловікам. А хто ж, як не вони, можуть дати найбільш виважену оцінку впливу кольору волосся на представниць білявої касти?
Какая разница, какой цвет волос, в принципе. Класс разный бывает, но вот у меня девушка блондинка, то, что, кстати, про них говорят, то, что по цвету волос можно определить ум, это неправда. У меня девушка блондинка, и у нее золотая медаль, вот она заканчивает.
Вообще блондинки очень хорошие и не зависит от цвета волос, от цвета волос или от мировоззрения. Все девушки очень прекрасны, и ничего более сказать не могу.
Окрім цього, у ході нашого дослідження було виявлено, що власниці світлого волосся навчаються, працюють, живуть повним життям і дарують радість оточуючим. Складені стереотипи є ніщо інше, як жарти, яким блондинки поблажливо дозволяють існувати. Адже й почуття гумору у цих дівчат також на висоті. Успішна блондинка – це не вигадка, а дійсність нашого містечка.